Доброго суботнього літнього раночку, дорогі друзі, дорога наша родина. Вітаю всіх. Ну, по традиції розпочнемо ранок з подяки Збройним силам України, всім тим небайдужим людям, які сьогодні долучаються до оборони нашої рідної землі. От контент цей заснований для того, щоб ми підтримували Збройні сили, щоб люди, які передивляються це відео, могли бачити рахунки волонтерські, щоб волонтери під цим відео виставляли свої рахуночки, а небайдужі, щоб долучалися і донатили для допомоги нашим Збройним силам. Тож, ще раз всім гарного суботнього дня. Сподіваюся, що ворог нам його не спортить. І дай Боже здоров'я, дай Боже витримки, дай Боже сили, мудрості командирам, воїнам, сили, здоров'я, щоб вистояти, вистояти це, це нещастя, це зло. Почну із, ну, така актуальна на сьогоднішній день тема. Бувай, моя дівчинонько, бувай. Бувай, моя дівчинонько, бувай. Ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханою дівчину, ніхто крім нас, ти милая, це знай. Країну мою милу, коханою дівчину, ніхто крім нас, ти милая, це знай. Ми всі жадали волі і свободи, у боротьбі жили спокон віків. Здолаєм все, бо стила пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків.
Здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. О Боже наш великий і єдиний, ти той, хто дарував нам це життя, разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Чекай мене, дівчинонько, чекай. Ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханою дівчину. Чекай мене, дівчинонько, чекай. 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 Чекайте, дівчата, своїх коханих охоронців, оборонців наших, обов'язково повернуться. Наступна пісня «Повертайся живим». Це вже не вперше, тому ще раз нагадаю, це Віктор Крупка написав текст, вірш і наша спільна молитва, от вона впродовж вже декількох років звучить за тих, за рідних, за близьких, за всіх наших українців. Хай повертаються живими. Повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся, бо скучила мама, дружина і хата, і донька, і онучок, і батько, і вірні Господом сни.
І хмельні вечори біля бджіл, вже вони заскучали. Навіть день, що провісно годує нестишений рік, повертайся у будні, у працю солодку, зухвалу, в хитромудрий і благословенний досвіття вік. Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози от розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози от розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся, і з травнями знову плекатимеш спрагле колосся. Повертайся живим, повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайтесь живими. Друзі, ще раз нагадую, цей ефір звучить для того, щоб ми якомога дружніше могли долучатися до підтримки Збройних сил України. Тому, кого це стосується, волонтерів, постимо свої розрахункові рахунки, номери волонтерських карточок, а всі інші небайдужі, я думаю, що байдужих вже майже не осталося тут, от, тому що це доля нашої, наша доля вирішується сьогодні, вирішується наша доля. Тобі, воно тобі бути чи не бути. От, обов'язково ми будемо. Обов'язково ми будемо, тому що те, що створено Богом, не дано людині просто так легко зруйнувати. Пройдемо цей етап нелегкий, от, відбудуємо свою країну, не втрачаємо віри, не втрачаємо надії, молимось, працюємо, долучаємось. Наступна пісня.
Люди-птахи. На сьогоднішній день ну, життя, ситуація нас повертає, як і, як і тридцять дев'ятий рік, тридцять третій, сорокові роки, сорок восьмий, голодомори тридцять третього року, як тридцять дев'ятий рік, це Західна Україна, коли комунофашисти прийшли на Західну Україну. От. І люди вимушені були переміщатися, вимушені були покидати свої домівки, насиджені, обжиті місця і шукати кращої долі десь за океаном, в інших країнах, в інших землях. Люди-птахи. Тремтить душа від холоду і страху. Ми люди-птахи, люди ніби птахи. Літаєм, відлітаєм в небо краї, формуєм зграї, відстаєм від зграї. І ніби знали все, тепер не знаєм. Та все літаємо, літаємо, літаєм. Сумні ключі все б'ють потоки вітру, а скоро сонце, скоро буде світло. Ще трохи сили, щоб розправить крила. І доля встигла, чи вже не встигла? Давай за нею, летимо за нею, ми зможем все і на землі, і над землею. І я лечу, і там летять за мною, і хмари, хмари сповнені журбою. Розвій вітер просто перед нами, або відбудеться театр драми. І ти лети, лети, лети за вітром, там скоро сонце, скоро буде світло. І ти лети, лети, лети за вітром, там скоро сонце, скоро буде світло.
Чуєш, кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Отаке, друзі, щоб не приходилось покидати свої домівки, треба жити в єдності, в любові, працювати для того, щоб ми на сьогоднішній день могли здолати це зло, от, очиститись від цього непотребу, яке населило нашу землю, не тільки нашу землю, а в душі наші зайшло, в серця наші зайшло. Тому давайте разом працювати, донатимо, робимо кожен, вносимо кожен свою посильну лепту в оборону і збереження нашої держави Україна. А наступна пісня, ну, так згадалася. Були часи такі, коли ми могли вільно переміщатися Україною, коли у нас Бориспіль один із найкращих, один із дуже красивих аеропортів Європи, з якого ми могли вільно переміщатися в любу точку світу, в любу. Родичі до нас прилітали, ми літали до них в гості, ми літали на відпочинок. Тому хочеться якнайшвидше повернути ті часи, щоб ми могли радіти і жити під мирним небом. Прощай. Валерій Хмелівський написав слова. Я дописав. І як жаль, що для сучасних літаків нема практично вже нельотної погоди. І я стільки ще тобі сказать хотів, а ти йдеш уже, за турнікет проходиш.
За турнікет додому за кордон, а над Борисполем дощем аж плаче небо. Нас розлучає цей аеродром, і можна все, для чого все мені без тебе. Прощай, прощай, і оглядатися не треба. Прощай, прощай, для чого все мені без тебе? Не стримуй сліз своїх і відчуттів, і не відтворюй в пам'яті минуле, так Богом створено все на землі. І я дякую йому за все, що з нами було. За турнікет додому за кордон, а над Борисполем дощем аж плаче небо. Нас розлучає цей аеродром, і можна все, для чого все мені без тебе. Прощай, прощай, і оглядатися не треба. Прощай, прощай, для чого все мені без тебе? Прощай, прощай, і оглядатися не треба. Прощай, прощай, для чого все мені без тебе? Як жаль, що для сучасних літаків нема практично вже нельотної погоди. Я стільки ще тобі сказать хотів, а ти йдеш уже, за турнікет проходиш. Повернемо, обов'язково повернемо, повернемо все своє, відродимо, відбудуємо. Ще раз звертаюся до всіх, хто дивиться це відео. Не забувайте, не забувайте донатити, не забувайте кидати свої рахунки і активніше приймати участь в підтримці Збройних сил України. От. Ну і не забувайте вранці перехрестити чоло, помолитися за хлопців, дівчат, за рідних, близьких, тих, хто боронить наш спокій. Тому дякуємо Збройним силам України за ранок, що наступив. Дякуємо Богу, дякуємо З С У. Наступна пісня, наступна пісня, наступна пісня.
Стине кава смаком карамелі в місті, де гули колись джмелі, в знищеній ракетою оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавими війни. Вітер розвіває скатертину, падає світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавими війни. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, янголи запалюють вгорі. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, янголи запалюють вгорі. Стине кава смаком карамелі в місті, де гули колись джмелі, в знищеній ракетою оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падає світлини зі стіни і малює смерть страшну картину з густками кривавими війни. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на кава карамельній гущі знову розцвіте весна. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на кава карамельній гущі знову розцвіте весна.
Так, ще, ще трошки часу у нас є, друзі. Ну, користуюсь, користуючись нагодою, знаємо, що недавно у нашої засновниці Наталії Сідларь-Дубової така трагедія страшна відбулася в житті. Загинув, загинув її чоловік на війні. Тому, Наталю, вам щире співчуття, вічна і світла пам'ять воїнам, героям, які віддали своє найдорожче, віддали життя за Україну. Тож, друзі, пам'ятаємо, які ми часи переживаємо. Жодної хвилини, жодної години не втрачаємо жодної нагоди для того, щоб, для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Пісень багато в мене, але так, якщо згадаю. Віктор Крупка, «Люби мене». Люби мене, люби мене, люби за те, що просто є, за те, що буду, і за сліпу не від гріха блуду, як воду в зоряницях зрілих пий, спивай хай у думках, хай у думках, якщо в серці місця не надбаю, десь на крайцях твого болю і раю триматиме моя, мов світ, рука, і усміх, і тайнопису, що наш, а те, що не збагне ніхто й ніколи, бо ми з тобою просто видно коли, в яких любов і зуд далекий щастя ще залишили бо прозорі лиш, як дощ і сонце з промайнулих весен. Оця любов не зрадить і не щезне, оця любов посеред тиші тиш, оця любов не зрадить і не щезне, оця любов посеред тиш і тиш. Люби мене, люби мене, люби за те, що просто є, за те, що буду, і за сліпу не від гріха блуду, як воду в зоряницях зрілих пий, спивай, хай у думках, хай у думках, якщо у серці місця не надбаю. Десь на крайцях твого болю й раю триматиме моя, мов світ рука. Люби мене. Дякую. Дякую за увагу. Дякую хлопцям, дівчатам, Збройним силам України за ранок ще раз. От, і хто буде передивлятися це відео, не забувайте постити свої рахуночки волонтерські, не забувайте донатити, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і, врешті-решт, нашу з вами безпеку. Наближаємо мир, наближаємо перемогу. І слава Україні! До зустрічі! Ще раз дякую всім гарного, мирного дня. Всім здоров'я, любові, миру, єдності нам, друзі, єдності. Не втрачаємо віри, не втрачаємо надії. До зустрічі! Обіймаю!